Всім привіт! Я б хотіла розповісти п'ять міфів про І Т С, у які не варто вірити. Міф перший: І Т С створений тільки для геніїв-програмістів, але насправді тут навчаються різні люди. Е, Багато хто починає з нуля, а саме І Т С створений для того, щоб навчати з основ. Міф другий. Там тільки теорія, жодної практики. Але насправді спробуйте це сказати тим, хто ночами пише код. У нас багато різних ініціатив та хакатонів в університеті. Третій міф: життя за межами пар не існує, але насправді воно існує і доволі активно. Головне не стояти осторонь, відвідувати різні івенти, е, ходити до клубів, займатися спортом та допомагати у волонтерстві. Міф четвертий. Все дороге, особливо гуртожитки і навчання. Гуртожитки є доступними, а навчатися можна за навчальними матеріалами, які надають безкоштовно викладачі. І останній п'ятий міф. Сесія – це кінець. Я не буду брехати, це насправді є складно, але якщо не відкладати все на останню ніч, то все є реальним. І знай, І Т С – це не страшно, особливо якщо не слухати байки.